Всім фізкульт привіт і хай, з вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. В цьому тренуванні ми попрацюємо над пресом і, звісно, приділимо велику увагу бокам і низу живота. Ну що, одразу лягаємо і повторюємо за мною. Поїхали, робимо разом. Закинули ногу на ногу і по одній діагоналі скручуємось. Робимо, робимо, робимо разом. Добре, зараз друга діагональка. Поїхали, робимо разом. Супер, і одразу переходимо на вправу твістер. Спочатку на одну сторону. Робимо разом вже. Дуже добре. І зараз друга сторона. Робимо разом. Молодці, зараз лягаємо на бочок і робимо бокову скрутку з підйомом ноги. Поїхали, робимо разом. Добре, і повторюємо те ж саме на другу сторону. І 3, 2, 1. Робимо разом вперед. Добре, а зараз знову робимо твістер, тільки вже на обидві сторони одразу. Одразу торкаємось підлоги з однієї і з другої сторони. Поїхали, робимо разом. Дуже добре. А зараз лягаємо на спину, будемо робити вправу флажок, підйом ног, а потім підйом тазу. Робимо вже разом, поїхали. Молодці, перевертаємо, стаємо в позицію упор лежачи і робимо скалолаз з проворотом коліна всередину. Робимо разом.
Молодці, вітаю нас! Ми зробили перше коло. Раджу зробити ще два додаткових кола, щоб кожна вправа у нас вийшла по 3 заходи і щоб, звісно, був кращий ефект. І, звісно, я нагадую, хто хоче досягти результату, пострункішати, позбутися зайвих кілограмів, зробити талію, навчитись смачно харчуватись, мати крутезну електронну книгу смачнющих рецептів, які ранжировані по категоріям, і взагалі мати класну програму харчування, класну програму тренувань, отримати круті нові звички, пишіть мені, з радістю допоможу вам.